Наліпити отаку наліпку. Обов'язково питали в дітей вік і дивилися документи. Так.
Дитина вчора бере пиво, 14 років не більше дитині.
На вигляд.
Я бачу, що 14, в нього все в паспорті, все ідеально. Він відкриває Дію.
Він, напевно, зробив скрін і вони там якось переробляють.
Ну, я сказала, що викличу поліцію, і він просто втік. Я кажу, що ти тікаєш?
Угу.
Якщо в тебе правильні документи, якщо вони дійсні, то тоді викликаємо поліцію, хай вони розберуться, в чому річ.
Угу.
І він просто пішов.
Роз'яснювали, що за це є серйозна відповідальність. Також це стосується електронних сигарет з цієї сторони. Працівниками поліції здійснюється відпрацювання магазинів, а саме магазинів, які займаються продажем алкогольних напоїв, а також тютюнових виробів. Із продавцями даних магазинів проводяться роз'яснювальні бесіди щодо заборони продажу дітям неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Особливу увагу ми приділяємо закладам, які знаходяться біля навчальних закладів, коли діти мають змогу найчастіше, найближче забігти в такий заклад та намагатися здійснити купівлю тютюнових виробів або алкогольних напоїв. Також ми наклеюємо наліпки для того, щоб діти розуміли, що ми були в цих закладах, ми провели відповідні бесіди із продавцями та продавці усвідомлені, ознайомлені з даною інформацією. Їм наголошено про відповідальність за статтею 156, і в разі, якщо є два таких правопорушення, даний магазин позбавляється права на здійснення продажу алкогольних чи тютюнових виробів.